Звонок: «Мама, меня закрыли».
Ці слова Олена Крилова, мати заарештованого правоохоронця Артема Крилова, почула у слухавці. Син устиг сказати матері, що його разом із двома колегами ув'язнили і що відбувся навіть суд. Опівночі їм обрали запобіжний захід – утримання під вартою та позбавили посад за те, що вони одягнули кайданки на суддю Київського районного суду Харкова.
Я беру, прокурор говорит от своего лица, что я беру это все под свой контроль. Значит, это, значит, такие большие люди, что вам туда лучше и не соваться. То есть идите на свои рабочие места и работайте, потому что у меня 50 камер СИЗО открытых. Пожалуйста, будьте любезны, будьте все там. Потом же мы узнали, что это то ли судья Тимошенко, то ли, ну, что-то связано с Тимошенко.
Насправді, кажуть у головному управлінні ДСО, охоронці виїхали на виклик до місцевого кафе, аби вгамувати дебошира, який і виявився місцевим суддею.
Він намагався вихопити вогнепальну зброю у одного з міліціонерів і почав кричати, що я тут всіх застрелю. Було застосовано фізичні заходи, в тому числі і кайданки, до цього дебошира. Він почав говорити, що він є суддєю одного з судів міста Харкова.
Самі ж охоронці кафе, де відбувся інцидент, ситуацію не коментують.
Я не могу вам прокомментировать инцидент, потому что в зале заведения никакого инцидента не было.
Іншу версію озвучують харківські прокурори. Кажуть, гамір у кафе спричинили клієнти за сусіднім столиком, а суддя зробив їм зауваження. І почалася штовханина. Коли ж на виклик приїхали правоохоронці, то не розібралися і накинулися на суддю, а не на винуватців бійки.
Он, когда проходил, сделал замечание: «Ведите себя прилично». То они ответили: «Это не твое дело, пойдем выйдем». Він був потерпілим, а не нападавшим. Працівники міліції застосовують прийоми самооборони вже до лежачого громадянина, розтягують його по асфальту. Прокуратурою були кваліфіковані дії по 365 частині 2.
Нині ж сам суддя перебуває на лікарняному. Тим часом міністр внутрішніх справ звернувся до генпрокурора із проханням провести об'єктивне розслідування інциденту із арештом трьох харківських міліціянтів. Крім того, розпочато кримінальне провадження проти охоронців кафе за статтею «Злісне хуліганство».
Пускай этот судья мне посмотрит в глаза и скажет, что мой сын сделал, что? Где эти побои, где эти синяки?
Наталя Полтавець, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.